Нам повинні дві вантажівки, дафи і те, що стосується зв'язку.
Сьогодні привезли з фонду Петра Порошенка дві автівки, багато ништяків, запасні колеса для машин, то що потрібно.
Ми багато місяців маємо абсолютно дружні відносини з двадцять третім стрілецьким батальйоном, з його командиром паном Олександром. Велика кількість наших бойових побратимів із солідарності, з справи громад, із братів по зброї мають високу честь перебувати в двадцять третьому батальйоні.
Вже ми воюємо рік, мій батальйон рік і два місяці. От, тому трошки втомилися. Ну нічого, все добре.
І от сьогодні двадцять третьому батальйону ми передаємо два дафа, ми передаємо старлінки, передаємо нічні мавіки.